ПСАЛОМ 146. Подячний сла́вень Ново́му. Славимо Господа піснею новою, красиво керує Бог сві́тобудо́вою, Йому́ насоло́дою наша хвала́, Вістка Свята́ на землю прийшла́. Господь будує Єрусалим, збирає розсіяних бути із Ним, розбитих серцем зцілює в ньому, рани лікує у місті святому. Знає Він кількість своїх зіро́к і супроводжує зростання крок, ім'я дає з великою силою, щоби світила, була невгасимою. Скидає нечистих їх же словами, смиренні дивуються під небесами. Співайте хвалу, на гуслях співайте і кожну подію благословляйте. Господь покриває хмарами небо і дощ посилає на землю, як треба. Дає Він поживу тваринам і птахам, і рибу годує, й маленьку комаху. Тому прославляє Творця цілий світ, виконуючи найновіший завіт. У Божих руках швидкість, сила коня, і шляхом людина не йде навмання. Усіх, хто боїться утратити Бога, Він любить і подає допомогу. Отримуйте, люди, милості духу, не стримуйте дихання вічного руху.